Всім привіт! Сьогодні ми з вами поставимо редактор для написання коду. Він називається Visual Studio Code. Для того, щоб його установити і скачати, давайте напишемо VSCode, зайдемо на офіційний сайт і скачаємо останню версію цього додатку. Після того, як ви скачали версію додатку, його необхідно установити в залежності від платформи вашої, і після цього ви зможете відкрити цей редактор коду. Я тільки що його установив. І перше, що необхідно зробити, це поставити необхідні розширення. В редакторі коду можна працювати з різними мовами програмування, але для нашого проекту нам необхідно H T M L і C S S. Тому перше, з чого ми почнемо, це поставимо розширення, яке називається H T M L і C S S Support. Як бачите, тут розширень у нас дуже багато. Для того, щоб розширення поставити, необхідно клікнути ось сюди на Extensions і ввести H T M L C S S. Після цього першим в списку ви знайдете H T M L C S S Support. Треба його установити. Що робить це розширення? Воно, скажімо, р-, додає розпізнавання класів і іншого синтаксису в H T M L C S S і робить нашу роботу з цими мовами програмування набагато зручнішою. Звісно, код можна писати і в звичайному текстовому редакторі, але там не буде необхідної підсвітки, також розпізнавання тих же самих класів, тегів і тому подібне, тому H T M L C S S Support якраз дає нам цю, е, можливість. Далі нам необхідно поставити ще два розширення для того, щоб у нас код автоматично форматувався. Перше з цих розширень називається Prettier. Пишемо Prettier і теж його установлюємо. Після того, як розширення поставилось, ми бачимо, що у нас є дві кнопки Uninstall і Disable, але нам їх, е, нажимати не потрібно. І потім, що нам треба ще поставити, це Toggle, Toggle Formatting. Ось воно. Formatting Toggle. Це розширення також допомагає форматувати код. Е, ви, звісно, можете спитати, навіщо нам форматувати код, е, якщо можна це робити руками. Автоматично це робити набагато зручніше, тому що, е, скажімо, якщо ви форматуєте вручну, то, по-перше, це займає більше часу, а по-друге, ви можете щось пропустити. А так, у вас автоформатування коду буде відбуватися автоматично, і вам навіть не треба в цьому брати участь. В наступних відео ми більше дізнаємось, навіщо нам ці розширення, а на даний момент це все. І наш редактор для коду готовий для роботи і для створення проєктів. Побачимось в наступних відео.